Відео про те, коли треба звільнятися з роботи. Перша причина, найбанальніша, найпростіша і дуже меркантильна – ти хочеш більше грошей. Це причини, з яких я завжди звільнявся з робіт, як мінімум з чотирьох останніх, бо я хотів більше грошей. І так ставалося, що я ходив по співбесідах, і мені їх давали, і тому я дуже сильно рекомендую цю причину, щоб звільнятися з роботи. Коли ти можеш заробляти не тисячу гривень, а тисячу двісті гривень, то вартує йти, тому що це бляха-муха плюс двадцять відсотків. Ну, типу, це те саме, що заробляти сто тисяч, а потім заробляти сто двадцять тисяч. Хто не проміняє одну роботу на іншу за двадцятку в місяць? І я би проміняв. Сподіваюся, це відео ніхто не подивиться з моєї роботи. Колеги, я вас дуже сильно люблю. Якщо ви дивитесь це відео, поставте лайк, напишіть в коментарях, що, що я не меркантильна людина. Реально, вас буде постійно мучити те, що ви знаєте, що, наприклад, на ринку платять більше. Ти продаєш буряки, і тобі за це платять в місяць п'ятнадцять тисяч гривень. І ти такий, ну, типу, класно, непогано, нормально, хочу більше. Але ти дивишся, що от по дорозі на роботу ти завжди ходиш попри автосалон, і там якась людина за місяць робить один продаж Мерседесу, і їй за це платять п'ятдесят тисяч. І ти такий, ну, в принципі, я ж можу продавати Мерседес, а не буряки. І все. І тебе це постійно мучить. Мучить, мучить, мучить. Якщо хочеш більше грошей, то йди і звільняйся і заробляй більше грошей. Чого сидіти на одній роботі? Друга причина, вона не менш очевидна. Ти зранку прокидаєшся, знаєш, що тобі на роботу, і ти не хочеш туди йти. Ну, реально, ненавидиш свою роботу, то краще звідти звільнитися. Тому що якщо зайти зараз на якийсь Work точка ю а, Робота точка ю а, Djinni, Dou, LinkedIn, коротше, на будь-який сайт з пошуку роботи, там десятки тисяч робіт. Ну, ясно, що там під ваш профіль буде менше, не знаю, там десять, двадцять, сорок і так далі. Але ти завжди маєш з чого вибрати. Ми не живемо в Північній Кореї, і в нас можна міняти роботу. І якщо тобі вона не подобається, то бляха-муха, бери і щось роби своїм життям. Да? Да. Я теж так кажу. Третя причина. Ти проводиш аналіз, наскільки твоя робота перспективна. Загалом, з часом є роботи, які вимирають. І це нормально, і це треба розуміти. Десь років п'ятнадцять назад в французьких аеропортах були страйки працівників аеропорту проти того, щоб поставити стійки самореєстрації, де, типу, люди можуть прийти, відсканувати свій кю ар-код і отримати, типу, цей boarding pass. І люди протестували проти цих роботів, машин, там профспілки ралися і так далі. Зараз ми в дві тисячі двадцять третьому році дивимося на це і такі думаємо, ну, якось дивно було, що вони протестували. Так от, зараз уже є, наприклад, чат джі пі ті. І робота копірайтера стає чуть-чуть менш затребуваною, особливо з тим, як ті моделі будуть вдосконалюватися. Тому пунктик звучить приблизно таким чином. Проводимо аналіз, наскільки наша робота перспективна у розрізі п'ять десять років. Я думаю, п'ять-десять років нормально, тому що планувати далі ви точно не зможете, яким би класним футурологом ви би не були.
І якщо за наступні п'ять-десять років ви вірите в те, що за цю роботу будуть платити великі гроші, тоді, напевно, є сенс лишатися. Навіть якщо ви не вертаєтесь в пункт два і ненавидите свою роботу, але там можуть платити багато грошей, тому пункт один і три переважують пункт два, це очевидно. Загалом, провівши такий аналіз, ви можете зрозуміти yes, no і так далі. І четвертий пунктик. У вас стався конфлікт з командою або керівником. Якщо велика компанія, найкраще, що ви можете зробити, і я колись робив це в своєму досвіді, ідіть в інший департамент, відділ і так далі. Найчастіше та робота, яку ви робите, потрібна ще в якихось відділах. Не знаю, ви обробляєте картинки у відділі маркетингу. Ви можете піти і обробляти картинки у відділі комерційному. В іншій вертикалі вас там теж треба, там теж треба щось робити, і вас можуть там забрати. Це якщо велика компанія. Якщо маленька компанія, я не знаю, як можна вижити в маленькій компанії розміром тридцять людей, якщо вас всі ненавидять, і ви умовно себе просто гвалтуєте тим, що прокидаєтеся, йдете на ту роботу, де ні з ким не поговорити і так далі. Я би в такому випадку теж би звільнявся. Але пам'ятайте, що звільнення має бути безпечним. Тобто ви подивилися попереднє відео наше на каналі, де ми розповідали, як легко можна змінювати роботу і як правильно звільнятися. Ми десь його тут, тут або тут додамо. Тому пам'ятайте про безпечне звільнення, що вам не треба просто написати заяву і потім сидіти без роботи. Це, ну, не найкраща ідея, не найкраща стратегія. Але що ми від вас попросимо, це написати коментар, ставити лайк, або напишіть лайк, можна написати лайк, і розказати нам, а які теми розкрити в наступних відео. І до зустрічі, і бажаємо вам успішної кар'єри і не працювати в компаніях, де вас всі ненавидять. І платять гроші ще. Все, до побачення.